Доброго дня, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні в нашому огляді зарядна станція Jackery Navi 2000. По характеристикам даної станції: номінальна потужність станції 1200 Вт, пікове навантаження до 2 кВт на протязі 60 секунд. Акумуляторні батареї даної станції LiFePO 4 з кількістю розрядів зарядів 6000 циклів. Виробник заявляє 15 років срок служби цієї батареї. Основною відмінністю даної станції від інших являється сучасна технологія безпеки. Тобто дана станція в нас виконана повністю в алюмінієвому корпусі з авіаційного алюмінію. Також станція має власну систему пожарогасіння, тобто при виникненні аварійної ситуації ви можете бути впевнені, що станція при виникненні полум'я станція сама себе потушить і полум'я не перекинеться на вашу оселю. Так, також дана станція абсолютно безшумна, в неї немає вентиляторів, охолодження відбувається за допомогою потужних радіаторів, які розсіюють тепло. При експлуатації станції ось цю частину не потрібно ніяким чином нічим накривати, тому що розсіювання в нас в такому випадку не буде. Ємність батарей даної станції 2048 Вт на годину. Так, по самій станції в нас, дивіться, з лівої сторони в нас знаходяться роз'єм для підключення станції в мережу 220 вольт для зарядки. Далі йдуть 4 виходи під сонячні панелі для підключення, роз'єм для підключення додаткових аксесуарів і вихід 220 вольт зі станції. З правої сторони в нас знаходиться так, антена Wi-Fi, роз'єм для підключення кабеля від вашого роутера. Також зверніть увагу, ось тут знаходиться QR-код, він потрібен для підключення станції через застосунок Jackery Home. З лівого, з правого боку є зручні ручки для переноски станції.
Далі давайте розглянемо, як підключається дана станція через застосунок Jackery Home. Спочатку запускаємо станцію, затискаємо кнопку на 3 секунди. Далі запускаємо. В цій закладці в нас знаходяться дані про наш аккаунт. Обов'язково, так, не сюди. Так, обов'язково перевірте наявність оновлень. Далі я покажу, як це зробити. Далі підключаємо станцію. Для цього ми натискаємо ось цю і скануємо QR-код з боку нашої станції. Код відсканувався. Так, перед початком я забув сказати, обов'язково підключіть ваш, в даному випадку, планшет і до Wi-Fi, і також включіть Bluetooth. Далі натискаємо Next. Вводимо пароль від вашого домашнього для підключення вашого домашнього роутера. Ось сюди і чекаємо з'єднання. З'єднання відбулось. Вибираємо Німеччину. Все, станція підключилась. Отак виглядає стартове віконце. У нас видно, що ємність на даний час батареї 1,7 кВт або 83%. Так, далі дивіться по налаштуванням. В верхній частині PV 0 Вт. Це в нас показує заряд від сонячної батареї. Зараз станція не підключена ні від сонячних панелей, ні від нашої мережі на заряд, тому скрізь нулі. Якщо ми підключаємо сонячні панелі і також підключаємо домашню Підключаємо станцію на заряд від нашої домашньої мережі, то станція бере потужність максимальну з батарей. Наприклад, в нас не з батарей, а з панелей. Бере максимальну потужність з панелей, наприклад, 1000 Вт, і 800, залишок 800 Вт бере з домашньої мережі, тобто потужність заряду буде 1800 Вт. Якщо панелі в нас відключені, то максимальна потужність, яку може брати станція, складає 1200 Вт. Так, далі давайте під'єднаємо станцію на зарядку і продовжимо. Так, дивіться, ми під'єднали через подовжувач станцію на зарядку. Очікуємо декілька секунд і побачимо, як піде зарядка. Так, дивіться, 94 Вт, 105 Вт, і зараз буде 0. 0. І зараз знову піде зарядка. Чому така ситуація виникнула? Дивіться. Зараз почекаємо секунду. Ось пішла зарядка. Дивіться, чому виникла така ситуація. В нас був статус Normal, зараз статус Alarm. Тобто є помилка. Дивимось. Статус по Grounding Error. Це означає, що в нас відсутнє заземлення. Тобто станція сигналізує, що в нашому подовжувачі відсутнє заземлення. Це помилка, як ми бачимо, оранжевого кольору, вона не критична, станція може працювати без заземлення. Але якщо ви встановлюєте її на вулиці або на балконі, де є підвищена вологість, обов'язково заземляйте, тобто повинен бути для заряду заземлена або розетка, або заземлення повинно відбутися на корпус, алюмінієвий корпус станції, ну, там є знизу відповідний роз'єм.
Так, як бачимо, зараз станція поступово набирає потужність зарядки. Далі давайте ми підключимо навантаження і подивимось, чи працює дана станція в режимі безперебійного живлення. Так, дивіться, станція в нас в даний момент споживання йде від домашньої мережі 1280 Вт. Підключених пристроїв у нас споживають 162 Вт. Тобто 1000, майже 1200 Вт йде на заряд батареї, залишок у нас йде на живлення наших приладів в режимі безперебійника. Так, далі давайте ми проведемо невеличкий експеримент. Ми навантажимо станцію більше 1,2 кВт і подивимося, чи спрацює захист від перенавантаження при підключенні пристроїв більше 1200 Вт. Тобто, якщо ви пам'ятаєте, номінальна потужність 1200, пікова 1800 на протязі 60 секунд. Так, далі, дивіться, включаємо технічний фен. Це перший режим, у нас все в порядку, все працює. Включаємо більшу потужність. Дивимося, споживання 1900 і зараз чекаємо 60 секунд. Подивимося, чи відключиться станція при перенавантаженні, чи буде працювати.
Так, як ми бачимо, в режимі безперебійника також є обмеження по потужності. Давайте поки що відключимо потужність. Якщо така помилка виникла від перенавантаження, бачите, fault і горить червона кнопочка. Потрібно, спробуємо ось так зробити. Ще раз запустимо розетку 220. Нічого не виникає. Потрібно перезавантажити станцію. Як це робити? Або натиснути кнопку Power, або якщо через застосунок, то переходимо сюди, Device Control і робимо рестарт станції. Так, все, станція перезавантажилась.
Все, живлення на розетках знову з'явилось, як ми бачимо, 123 Вт, і поки що ось почалась зарядка батареї. Так, друзі, давайте ще проведемо один експеримент. Тобто в нас для експеримента є ноутбук, який у нас від'єднана батарея. Тобто, що ми зараз зробимо? Ми підключимо навантаження, фен підключимо на 1800 Вт, потім від'єднаємо станцію від живлення від розетки і подивимося, за який час вона перейде на живлення від батареї і чи зможе знову запустити фен, в якого потужність буде при старті 1800 Вт. Так, отже, поїхали. Так, фен включаємо. Так, даємо навантаження. Так, даємо максимальне. І відключаємо станцію від розетки 220. Як ми бачимо, ноутбук без акумуляторної батареї відключився. Дивимось. Так. Чудово, фен запустило і ось 1800 Вт, все працює. Так, відключаємо. Тобто в такому режимі роботи станції ви можете бути впевнені, що якщо у вас є якісь потужні пристрої підключені, тобто насос, в якого високі пускові струми і інші прилади, то при відключенні живлення від 220 станція їх запустить. На жаль, як ви бачили, такі пристрої, як ноутбук, комп'ютери, станції не вистачає часу, щоб швидко перейти без втрати живлення для цих приладів.
Так, далі давайте я розповім вам по самому застосунку. Тобто, як я казав, верхня — це потужність від сонячних панелей, це вихідна напруга, вхідна напруга на заряд батареї. Далі, якщо у вас підключений зелений тариф, тобто ви можете накопичувати заряд за допомогою сонячних панелей, то їх можна віддавати в вашу мережу ось таким чином. Тобто встановлюєте ось час віддачі, тобто з 6 години і, наприклад, до 21. І виставляєте потужність, виставляється максимальна потужність 800 Вт. Тобто, якщо у вас встановлені сонячні панелі, наприклад, на 2 кВт, які видають, то 1200 Вт у вас споживають ваші пристрої, 800 Вт ви будете віддавати назад у мережу і таким чином економити ваші кошти. Так, далі статус я вже казав, тут пишеться статус станції, тобто є три: нормал, аларм, помилка і fault, це критична помилка, буде писати червоним. Перемикання режиму, тобто пріоритетів, пріоритет заряд батареї, пріоритет живлення від батареї. Це, якщо так перемикаємо, то навіть якщо станція включена в розетку для зарядки, заряд у нас на акумуляторів не йде, ваші прилади живляться тільки від батареї. Якщо паралельно підключені сонячні панелі, то завжди батарея заряджається від сонячних панелей, незалежно який у вас статус. Так, далі. Ну, це налаштування розряду заряду батареї. Також все можна налаштувати, в який час і період. Це для зеленого тарифу встановлюється ціна, вибирається оператор, кому ми продаємо електроенергію. І таким чином ми рахуємо автоматично, скільки ми за певний період продали електроенергії. Слідуюча вкладка у нас тренд, це аналітика. Тобто скільки отримали від сонячних панелей, аналітика по батареї, по живленню мережі, по віддачі в мережу. Тобто це поки що розглядати не будемо. Далі девайс. Це підключені наші прилади вказуються, тобто можна декілька станцій підключити. І третя вкладка, це, як я казав вже, відомості про ваш аккаунт. Друзі, на цьому наш короткий огляд добігає кінця. Які висновки можна зробити? Дана станція повністю відповідає заявленим характеристикам, тобто нормально працює при номінальному навантаженні 1200 Вт, при піковому до 2 кВт на протязі 60 секунд. Ємності батареї в 2 кВт при живленні, наприклад, ваших приладів на 200 Вт вистачить на 10 годин безперервної роботи. Як я вже казав, станція повністю відповідає всім вимогам безпеки, має власну систему пожарогасіння. Тобто ви з цієї станції ви можете не переживати, що якщо вас немає вдома, то може виникнути аварійна ситуація, яка приведе до пошкодження вашого житла. На цьому наш короткий огляд добігає кінця. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, ставте обов'язково лайки. Якщо ви ще не підписались на наш канал, обов'язково підпишіться. Ми ще будемо робити дуже цікавих оглядів. Якщо у вас є додаткові запитання, обов'язково пишіть їх в коментарях під цим відео. І до нових зустрічей на нашому каналі.